Мукачево, на Мукачевському прикордонному загоні. Я думаю, що за останні декілька тижнів, декілька днів, вибачте, Мукачево стало символом. На жаль, не символом порядку, не символом законності, а символом дестабілізації ситуації, відсутності права, відсутності закону, відсутності ефективних дій правоохоронних органів по захисту конституційних прав і свобод громадян. В двадцять першому столітті в місті, яке розташовано більше як за тисячу кілометрів від фронту, до зубов озброєні важкою зброєю бойовики з гранатометами, з крупнокаліберними кулеметами, снайперськими гвинтівками, збройною автоматичною зброєю. Не годину, не дві і не добу, а днями і тижнями роз'їжджали по Мукачево і не вистачило жодного з правоохоронних органів сміливості зупинити цей кривавий безпреділ. Довго розбиралися, а що є причиною, які політичні фактори подвігли для такої потужної дестабілізації ситуації в найбільш західному регіоні України. Не боротьба за визволення України, не патріотичні погляди. На жаль, приводом стало кримінальні розборки. За що боролися криміналітет в погонах і без погонів, з шевронами і без шевронів, обгорнуті в національні прапори і одягнені в спортивні треніки Адідаса, вони боролися за контрабандні потоки. Те, що є живленням преступності, злочинності і криміналітету на Закарпатті вже багато років. Сьогодні мною був представлений новий голова обласної державної адміністрації Закарпатської області Геннадій Геннадійович Москаль. Прошу сідати.
Сьогодні ж були представлені, призначені поки що не представлені, керівники ключових силових відомств. Воєводін, як новий керівник Служби безпеки України з Одеси. Він сам з Кіровоградщини, але переводиться зараз з Одеси, де був свій фронт боротьби з сепаратизмом. І де Україна, я можу наголосити, цю боротьбу виграла. В той час, як на Закарпатті вона її програла. І Князєв. Сергій Князєв, заступник начальника управління внутрішніх справ Донецької області. Сьогодні міністром був призначений керівником Закарпатського обласного У В С. Людина, з яким Геннадій Геннадійович Москаль працював довгі роки, людина досвідчена старої школи, який під кулями провів рік в антитерористичній операції, а до цього і в Криму, і в інших місцях захищав український прапор від бандитів. Ці люди не будуть гнутися під кулями, ці люди не будуть сором'язливо відгортати погляд, коли побачать несправедливості бандитів. Ці люди з груддю стануть на захист конституційних прав і свобод. Але для того, щоб нам перемогти, нам треба позбавити криміналітет фінансового живлення. Позбавити ми це можемо лише тоді, коли надійно перекриємо контрабанду. Коли може існувати контрабанда? Лише тоді, коли митниця, прикордонники, міліція, Служба безпеки і прокуратура працюють як один міцно зжатий антидержавний кулак. Працюють не на державу, працюють на криміналітет, який за тридцять срібляників купляють совість, купляють патріотизм, купляють професіоналізм і забезпечують створення реальної загрози для існування держави. Називається це все корупція. І я вам можу наголосити, не виживе ніхто, якщо ми не поставимо цьому край. В Геннадія Геннадійовича є потужний досвід не лише протистоянню викликам і загрозам, але й ефективної діяльності і роботі проти контрабанди. А там контрабанда, на жаль, забезпечується, забезпечувалась міцною співпрацею. Вдень вони воюють один з одним, а вночі допомагають супроводжувати контрабандні вантажі.
І боролися там з контрабандою під прикриттям Б М П і БТРами з десантниками, які на появу озброєних негідників не лягали і тікали, а забезпечували ефективний штурм і знищення озброєних бандитів. Сьогоднішня наша нарада присвячена тому, що з першої хвилини перезавантаження влади на Закарпатті, щоб це не виглядало як те, що хтось збоку, чи згори, чи знизу будуть управляти владою в Закарпатті. Навпаки. Нова, сильна, потужна влада сформує тепер кулак законності, правопорядку і вдарить їм бандитам, які сьогодні грабують народ України. Я вже наголошував на тому, що ми були е, неприємно враженими е, цією співпрацею влади з бандитизмом. Назаренко мені доповів, що, е, прошу сідати, за останній місяць відбулися зміни і на рівні прикордонних загонів, як ЧОПу, так і Мукачево, так і трохи раніше на регіональному рівні. Залишився буквально лічені тижні. Я хочу бачити спільний результат митників, прикордонників, міліціонерів, Служби безпеки, прокурорів і місцевої влади. Тоді народ нам повірить, що наміри щодо рішучості боротьби з корупцією у нас реальні. Можу наголосити, що ні адміністрація, ні моя адміністрація, ні моя команда ні на які компроміси в боротьбі з корупцією не піде. І зараз будуть поставлені абсолютно жорсткі терміни, жорсткі умови для того, щоб цю контрабанду ми подолали. В найближчий час в мене відбудуться відповідні консультації з керівництвом країн наших сусідів. Бо контрабанда з цього боку не може відбуватися без того, що там з того боку кордону її чекають. І це підтвердження транскордонної корупції. От ми об'єднаємо зусилля України з нашими країнами-сусідами, членами Європейського Союзу, для того, щоб і з того боку всі ці квадрокоптери, дельтаплани, катапульти дійшли вже до того, що Ан два використовують для десантування цигарок. Ми припинимо.
Буде відкриватися даний наказ на відкриття вогню на знищення. Після того, як українці, українські правоохоронці заплатили своїм здоров'ям, а інколи й життям для того, щоб стати на захист української незалежності. Я впевнений в тому, що доля кланів, які весь час існують на Закарпатті, нарешті була змінилася. Хочу наголосити, що не існує у нас поточна ситуація, немає ніякого конфлікту між правим сектором та кимось. Немає конфлікту між добровольцями і державою. Контрабанда кинула виклик державі, і з того боку є об'єднані бандити, з цього боку є люди, які віддають останнє на те, щоб забезпечити фінансування оборони країни, віддають останнє для того, щоб забезпечити реформування країни. І ми всі відповідальні перед ними. Що буде? Система державного управління на Закарпатті повністю прогнила. Я це констатую. На кадровому рівні ті, хто кришують контрабанду і розкрадання бюджетних коштів, не лише це. Згадайте, яка, Геннадій Геннадійович, у нас актуальна проблема – це вирубка закарпатських лісів. Да. Це теж проблема. Але хочу попередити, що на сьогоднішній день, шановні закарпатські лісники, через кого, через які офшори ви продавали цей ліс, не існуючи, на які західні рахунки йшли ці гроші, які грабуються, це все вже відомо. І за моїм дорученням співпраця податкової міліції, Служби безпеки України і фінмоніторингу, чекайте швидко гостей. Дуже швидко. І це стосується, до речі, не лише закарпатців. І не думайте, що ви, вам немає зміни. За моїм дорученням, відповідно до закону, який я вчора підписав, з п'ятнадцятого липня починається набір до е, нової реформованої прокуратури. І нові, ті, хто пройшов конкурс, будуть складати таку саму честь держави, як і нові патрульні поліцейські в Києві, які також є символом нової переформованої міліції.
Так само буде відбуватися і щодо суддівського корпусу, і щодо митного корпусу. На системному рівні, теж з завтрашнього дня, я сподіваюся, що завтра Верховна Рада проголосує децентралізацію, ми зможемо налагодити ефективну звітність влади перед громадою. Відбудеться і перезавантаження влади, і жорстка програма відновлення правопорядку, яка буде проводитися надзвичайно важлива і масштабна. І ми з Геннадієм Геннадійовичем це вже проговорили, залучення інвестицій до Закарпаття. Всі, хто будуть мати можливість і бажання чесно працювати, знайдуть в Закарпатті надійний захист і привабливий інвестиційний клімат. І я, як глава держави, нового голову обласної державної адміністрації, в цьому підтримую. Будуть знайдені кроки щодо підтримки депресивних гірських регіонів, де вже немає чим зарплату платити. Так довго субсидіювалося. Буде забезпечено питання створення або відновлення тих інвестицій, які прийшли ще під час існування вільних економічних зон. Треба знайти механізми. І я впевнений, що та вільна, поглиблена та всеохоплююча зона вільної торгівлі запрацює надзвичайно ефективно. Впевнений в тому, що дуже добре, що ми не зволікали з реакцією на події в Закарпатті. Хтось пропонував почекати тиждень, хтось пропонував почекати перемог. Ні. Бо в лісах і горах навколо Закарпаття, шановний Арсен Борисович, шановний Василь Сергійович, все ще продовжують перебувати вбивці, які створюють загрозу для закарпатців. І це справа честі нашої. Забезпечити вільне, неупереджене розслідування тих злочинів, які тут відбувалися. Ті, хто займався контрабандою, своє мають отримати, ті, хто вбивав людей, своє. І для мене, впевнений в тому, що сьогоднішній наш візит має бути відкриттям абсолютно нової і чистої сторінки е, історії влади в Закарпатті. Думаю, що буде дуже символічно, коли перший заступник керівника Державної фіскальної служби, пан Білан, Білан, той, що мені сьогодні доповів про а, перехоплення партії бурштину. Якщо що, можемо навіть зараз продемонструвати, якщо є бажання.
З вашого дозволу покажу.
Я прошу, беріть слово.
І поки е, перший заступник зараз готується, я хотів би сказати ще про один випадок. От навіть тоді були, коли були продемонстровані кадри про те, що захопили хлопчика в якості заручника, навіть цей злочин був свого часу поставлений під сумнів. От ми сьогодні маємо захистити людей. Так, хто там може представити це? Прокоментуйте, будь ласка.
Шановний пане президент, тезисно доповім по ситуації. Значить, з
Да, от як ми і обіцяли, боротьба з злочинною, боротьба з злочинною групою щодо бурштину ми е, починаємо системно, послідовно, і е, цей злочин буде припинений.
Та все висить, що ви? Все.
От за інформацією, яку сьогодні мені доносять е, ті, хто я послав перевірити, хвост піджали, видобуток припинився. Сидять, розуміють, чи це кампанія на тиждень, і вони знову з помпами можуть вийти через тиждень. Чи це реакція, яка демонструє реальні кроки, які в сьогоднішній день захищають інтереси держави? От я думаю, що поєднання наших факторів з одного боку припинення незаконного видобутку бурштина, з іншого боку, це є прийняття Верховною Радою нарешті закону про видобуток, який створює легітимні правові підстави для того, щоб люди, які працюють там, не втратили робочі місця, з іншого боку, щоб держава нарешті в тих важких умовах, в яких вона зараз опинилася, мала можливість отримувати надходження до державного бюджету. Прошу, прокоментуйте.
Пане президент, шановні присутні, виконуючи ваше доручення, пане президент, яке було дано на Львівській робочій нараді по посиленню протидії незаконному виготовленню і контрабанди бурштину за межі України, Державною фіскальною службою спільно з Службою безпеки України, органами М В С розроблено і втілюється окремий широкомасштабний план по протидії цим явищам. На минулому тижні, пане президент, нами у, у Рівненській області була ліквідовано групування, яке займалося скупкою у, першу, у першій ланці бурштину. Сьогодні, в результаті спланованої спецоперації, нами було вилучено вісімдесят два кілограми бурштину, які намагалися на вантажному автомобілі вивезти за межі України. Нами в затримані члени організованого злочинного групування. В теперішній час вживаються всі дії по притягненню винних осіб до відповідальності. Пане президент, запевняємо вас, що спільно з іншими правоохоронними органами Державна фіскальна служба продовжить, і ми доведемо до кінця боротьбу з незаконним видобутком і контрабандою бурштину. Це один з прикладів наших, наших зусиль. Орієнтовна вартість бурштину цього складає чотири з половиною мільйони гривень. Цей бурштин був прихований у схованці кабіні вантажного автомобіля, який прямував до Угорщини.
Дякую. Е, моя вказівка щодо тимчасового відсторонення керівництва е, митних постів, спільна перевірка діяльності. Причому, ще раз кажу, проблема не в тому, що ми зараз хочемо зробити е, винними лише митників. Бо нам відомо факти, коли митників ховали в багажниках автомобілів під дулами автоматів. Але митники боялися писати заяви, коли вимагали гроші з кожного митного посту. Люди зі зброєю, з автоматами. І теж боялися писати заяви. Коли керівники управлінь обладміністрації теж ставали жертвами шантажу. Всі ці речі мають бути негайно розслідуваними новим керівництвом Служби безпеки, Міністерства управління внутрішніх справ під вашою координацією, Геннадій Геннадійович, під вашим контролем. Країна має знати своїх так званих героїв. Так же само, як і ті, хто сьогодні намагається от на цьому заробляти. Оці чотири з половиною мільйона гривень, вони викрадені тих воїнів, які сьогодні воюють на сході країни. Це дуже просто.
Це Б Т Р.
М?
Це Б Т Р.
Так. Оце один Б Т Р, яких нам так не вистачало там, і яких дивним чином виявилася відсутність і в Мукачево, коли треба було проводити операцію по зачистці. І думаю, що буде дуже символічно, що на ці гроші ми купимо Б Т Р і забезпечимо Закарпаття надійними інструментами для захисту і боротьби проти бандитів і терористів. Дякую. Віктор Олександрович, прокоментуйте ви два слова.
Вельмишановний пане президенте України, серед інших видів протиправної діяльності в межах Закарпаття контрабанда і нелегальна міграція, ви це вже відмітили, є найбільш небезпечним явищем. Воно характеризується дуже високим рівнем кримінальної організованості і корумпованості державних органів різного рівня. До початку цього року контрабандна діяльність в регіоні мала чітку структуризовану форму як через пункти пропуску, так і поза ними. Всі напрямки цієї діяльності були поділені між ОЗУ, і до яких входили в тому числі і окремі військовослужбовці Державної прикордонної служби. Організовані злочинні угрупування стали міжнародними.
До речі, окремо з учасників сьогоднішнього конфлікту у свій час вже затримувалися Державною прикордонною службою і іншими правоохоронцями за активну контрабандну діяльність. З метою ліквідації корумпованих зв'язків серед керівного складу регіонального управління і середньої ланки прикордонних підрозділів за вашим дорученням і за вашим погодженням було прийнято ряд кардинальних кадрових рішень і цілеспрямованих дій внутрішньої безпеки. Вони призвели до реструктуризації налагодженої системи, а в окремих випадках і її розбалансування. На жаль, поки що не завершились припиненням контрабанди, але хочу доповісти, що дії прикордонників на іншому напрямку в Житомирі, в районі Березова, теж підтверджують рішучість нас разом з іншими правоохоронними органами захищати інтереси народу і виконувати ваші розпорядження. Що стосується кадрових змін, призначено нового начальника керівника Західного регіонального управління, те, що ви санкціонували, генерал Плішко. Замінено його першого заступника, заступника з оперативно-розшукової роботи. Знято начальників Мукачівської і Чопської прикордонних загонів та дев'ять їх заступників. Усунено чотирнадцять начальників відділів та двісті шістдесят військовослужбовців за контрактом. За матеріалами управління внутрішньої безпеки ініційовано проведення дев'яноста одного службового розслідування. До єдиного реєстру внесено повідомлення по одинадцяти кримінальних правопорушеннях, які вчинили п'ятнадцять наших військовослужбовців. Тривають слідчі дії, три вже військовослужбовці затримано, в тому числі високопосадовці рівня керівника та заступника начальника загону. Працюємо тут разом із Службою безпеки. Водночас фіксуємо, що з метою повернення втрачених позицій організованим злочинними угрупуванням вживаються заходи щодо пошуку нових напрямків та каналів здійснення контрабандної діяльності, у тому числі здійснюється зухвалий тиск, погрози, знищення особистого майна військовослужбовців. Тільки один приклад наведу, коли ми затримали групу на ділянці відділу Солотвіна другого червня, значить, контрабандистів, була спроба силового звільнення з допомогою місцевого населення, значить, цього контрабандиста. Військовослужбовці діяли рішуче, зараз проходяться відповідні заходи. Значить, незважаючи на це, ми продовжуємо разом із іншими правоохоронними органами працювати за двома напрямками, як в пунктах пропуску, так і на державному кордоні. Я не буду наводити численних прикладів затримань, на жаль, поки що їх ще небагато. Наслідком активних дій стало зменшення розмірів партій цигарок, які носяться через державний кордон, і розбалансування в діяльності організованих злочинних груп. Виявилися нові форми, ви сьогодні наводили і квадрокоптери, і дельтаплани, є катапульти, є інші способи. Раніше виявлялися тут тунелі, зараз теж ми над тими питаннями працюємо. Хочу доповісти, що за вашим дорученням я зустрівся з керівниками прикордонних служб країн Вишеградської четвірки.
Ми організували спільний облік, спільні звірки з контролюючими органами. Наслідки цих перевірок, вони достатньо такі серйозні. Хочу доповісти, що от нами виявлено практично з травня, значить, але факти за цей рік. Значить, приховання інформації з боку наших військовослужбовців щодо затримання суміжною стороною незаконних мігрантів в одинадцяти випадках, це на цій ділянці. Припинень суміжною стороною спроб переміщення тютюнових виробів тридцять два випадки, а нами приховування. Виявлення суміжною стороною фактів незаконного перетинання державного кордону маломільними літальними апаратами шість випадків, наші бачили тільки два. Також проведена перевірка на діяльності Чопського загону дозволила встановити двадцять шість фактів приховування інформації щодо затримань суміжною стороною тютюнових виробів. Заходи звірки тривають, і за вашим дорученням на попередній нараді разом із фіскальною службою до кінця цього місяця ми забезпечимо суцільний облік і суцільний контроль всіма контрольними службами як в наших пунктах пропуска, так і в пунктах пропуска суміжної сторони. Хочу доповісти, що незважаючи на що заходи з наведення порядку зустрічають опір, незважаючи на це, і опір іде не тільки з боку організаторів, а та і з боку військовослужбовців, яких ми позвільняли і притягнули до відповідальності. Незважаючи на це, позиція здорових сил адміністрації залишається невідворотньою. Курс на очищення і завоювання втраченої довіри народу незмінний. Заходи, які приймає керівництво регіонального управління, доповідаю вам, вважаю правильними. Вчора була колегія регіонального управління, керівник зняв вісім начальників відділів. Вважаю, що їх треба посилити. І сьогодні мною прийнято рішення щодо зняття начальників відділів прикордонної служби Вілятін, Ділове, Стужиця, Гута і Богдан. Пане президенте, ми зробимо все, щоб відновити довіру народу і відчистити заплямлений мундір.
Я хочу вам сказати, пане генерал-полковнику, що прикордонники на Сході якраз довіру завоювали своїми героїчними вчинками, що під час проведення антитерористичної операції для захисту і державного кордону, і захисту країни від контрабанди на лінії зіткнення. І друга позиція, що я би просив не обмежуватися лише зняттям з роботи. Якщо людина винна, вона має відповісти по всій строгості, в тому числі і через механізми кримінальної відповідальності.
Так.
Так, Василь Сергійович, підготуватися до короткої доповіді по ситуації з проведення операції, оскільки будуть зараз е, інформація з обмеженим доступом або таємна, я би просив пресу подякувати, і е, ми продовжимо працювати в закритому режимі.